Про сприйняття. Насправді, сприйняття нашого життя і всього того, що з нами відбувається, відіграє важливу роль. По-перше, із-за того, що ми сприймаємо і бачимо ту точку зору, до якої ми доросли саме сьогодні, тобто на якій ми знаходимося саме сьогодні. До мене звернулася людина, щоб зрозуміти себе, пізнати себе, але не знає, з чого почати. Що спочатку потрібно зрозуміти, на якому рівні свідомості і сприйняття знаходишся ти зараз як особистість. Тому що якщо ми говоримо про пізнання себе як духовна структура, нам спочатку потрібно пройти крізь свою его-систему для того, щоб ми змогли усвідомити і зібрати ці часточки в єдине. І це час, це відбувається поступово. Тобто вирівнюється психіка, вирівнюється ментальний план, ми працюємо зі своєю кармою, і вже далі ми вчимося сприймати все більше і більше, да, розширюється наша свідомість, і ми вже бачимо не одну точку зору, а вже декілька, до нас приходять інсайти, тобто це розширення нашої свідомості, ми вже слухаємо свою інтуїцію і, розумієте, от саме зі сприйняття, а потім з відповідної дії, да, яку ми переосмислюємо в своєму житті, ми починаємо зсередини створювати свій світ, тобто свою реальність.